Питання, де знаходиться пекло. Ми опираємося на слова очевидця пекла Ісуса Христа, який точно знає, чи є пекло і де воно знаходиться. Ісус Христос каже, як Іона був у череві кита три дні і три ночі, так і Син людський буде в серці землі три дні і три ночі. Також апостол Павло писав про Христа, що він зійшов у пекельні місця землі, де Ісус три дні і три ночі був у пекельних місцях землі, у пеклі. Отже, де знаходиться пекло? У самому центрі землі. Питання: якщо пекло розташовано буквально в центрі землі, то як може нематеріальна душа мучитися в цілком матеріальному місці? Дуже легко. Зараз ваша душа перебуває у вашому тілі. Тіло – це матерія. І якщо ваше тіло хворіє, йому погано, душа реагує, вона мучиться. А тепер уявіть, якщо, вашому ду... якщо вашу душу помістити в центр землі, у пекло, де температура сягає шість тисяч градусів. Якщо душі буває некомфортно у вашому тілі і, можна сказати, в раю, бо Бог землю від самого початку зробив раєм, то як їй буде в пеклі? Саме Бог визначає, де душа перебуватиме, і як Він зараз визначив, щоб ваша душа перебувала у вашому тілі, так само Він може визначити, щоб ваша душа була в раю чи в пеклі. Тому Ісус навчав: не бійтеся тих, хто вбиває тіло, а душі не може вбити, а бійтеся більше того, хто може і душу, і тіло погубити у гієні. Більше відео на ці та інші теми ви можете знайти на наших ютуб-каналах за пошуковим запитом Салтаненко. Якщо ви шукаєте істинного Бога і прагнете жити в раю, напишіть нам і підключайтеся до щоденного онлайн-спілкування і молитви з церквою. Хай Бог благословить вас!